Найзручніші піжами продаються в магазині Gap за ціною менше 20 доларів США, включно зі святковими моделями для всієї родини. Сімейний затишок напередодні свят: чому піжами в тон – не просто тренд. З приходом осені, коли на вулиці стає прохолодніше і дні стають коротшими, у повітрі відчувається особливе передчуття свята. І якщо ви, як і я, любите створювати атмосферу тепла та затишку, то, мабуть, думаєте, як зробити наближення Нового року чи Різдва ще чарівнішим. На мій погляд, один із наймиліших і зворушливих способів створити сімейну традицію – підібрати піжаму в тон для всієї родини. Так, це може здатися банальним трендом, який активно пропагують магазини та блогери. Але я впевнений, що в цій звичці є набагато більше, ніж просто бажання виглядати стильно на сімейних фото. Це спосіб створити спільну ідентичність, зміцнити зв'язок між членами сім'ї та подарувати собі та своїм близьким відчуття комфорту та безпеки. Чому підібрана піжама не просто мила, а важлива? У моїй родині є традиція одягати на Новий рік піжаму в тон. Це почалося як спонтанна ідея, коли мої діти були зовсім маленькими. Ми просто хотіли чогось особливого, що відрізняло б наш вечір від усіх інших. І з тих пір ця традиція міцно увійшла в наше життя. Я помітила, що в ці моменти всі члени сім'ї відчувають себе ближче один до одного. Ми ніби створюємо свій маленький світ, де панує лише тепло та любов. У такі моменти всі проблеми та турботи забуваються, і ми просто насолоджуємося товариством один одного. Підібрана піжама створює відчуття єдності та приналежності. Це особливо важливо для дітей, які часто почуваються розгубленими та самотніми. Коли вони бачать своїх батьків, братів і сестер одягненими так само, як вони, вони відчувають себе частиною чогось більшого. Ключова ідея – сімейна піжама – це не просто одяг, це символ любові та єдності. Вибір ідеальної піжами – на що звернути увагу? Звичайно, вибір однакової піжами – це не тільки емоції, а й комфорт. Адже ніхто не хоче провести вечір в незручному і настирливому одязі. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Матеріал. Віддавайте перевагу натуральним тканинам, таким як бавовна, фланель або модал. Вони приємні до тіла, добре пропускають повітря і не викликають алергії. Стиль. Вибирайте стилі, які підходять усім членам сім'ї. Для дітей це можуть бути піжами з кумедними принтами і зручні штанці, а для дорослих більш класичні моделі. Розмір. Переконайтеся, що розміри піжами підходять усім членам сім'ї. Ніхто не повинен відчувати себе обмеженим або вільним.
Дизайн. Виберіть дизайн, який подобається всім членам сім'ї. Це можуть бути класичні смужки, картаті візерунки або забавні персонажі. Де купити ідеальну сімейну піжаму? Зараз на ринку величезний вибір сімейних піжам. Знайти їх можна в спеціалізованих магазинах, торгових центрах або замовити через інтернет. Рекомендую звернути увагу на такі бренди, як Gap, H&M, Zara або Next. Вони пропонують широкий вибір моделей на будь-який смак і гаманець. Розрив, як показує досвід, Gap – чудовий варіант сімейної піжами. Вони пропонують широкий вибір святкових стилів за доступними цінами. Зараз тут діють знижки до 40%, що робить покупку ще вигіднішою. Інтернет-магазини. Не забувайте про інтернет-магазини. Там можна знайти унікальні моделі, яких немає в звичайних магазинах. Головне – уважно читати відгуки і перевіряти розміри. Створення незабутніх спогадів. Піжами в тон – чудовий спосіб створити незабутні спогади. Ви можете зробити фотосесію, подивитися улюблений фільм, пограти в настільні ігри або просто поспілкуватися про життя. Порада: зробіть одягання піжами ритуалом. Наприклад, ви можете запалити свічки, включити улюблену музику і розповісти один одному про свої плани на свята. Особистий досвід і спостереження. Минулого року ми вирішили додати до нашої традиції ще один елемент – писати новорічні побажання на маленьких листочках і прикріплювати їх до піжами. Це був дуже зворушливий момент, який дозволив нам поділитися своїми мріями та сподіваннями одне з одним. Я помітила, що діти особливо люблять цей ритуал. Вони з нетерпінням чекають моменту, коли зможуть написати свої бажання та повісити їх на піжаму. Це допомагає їм відчувати себе частиною чогось особливого та додає святу додаткової магії. Висновок. Однакові піжами – це не просто модний тренд, а можливість створити особливу сімейну традицію, яка буде зігрівати вас теплом і любов'ю довгі роки. Це спосіб зміцнити зв'язок між членами сім'ї, подарувати собі відчуття комфорту та безпеки та створити незабутні спогади. Тому, якщо ви ще не пробували підібрати піжаму зі своєю родиною, я настійно рекомендую її. Ви не пошкодуєте. Зрештою, головне у свята – це не дорогі подарунки та розкішні прикраси, а тепла атмосфера та любов близьких.